Як себе почуває Need for Speed Underground два у дві тисячі двадцять п'ятому році? Гра, якій вже двадцять один рік, тобто вона старша за половину сучасних глядачів Ютубу. Вона старша за сам Ютуб. А знаєте, добре вона себе почуває, навіть не дивлячись на її вік. Так, звісно, є певні нюанси, наприклад те, що гра офіційно більше ніде не продається, і її можна лише піратити. Ну або у вас десь є офіційний ще живий диск, який ви купували у далекому дві тисячі четвертому році. Причина проста – заборона на музику. Електроніки просто не захотіли продовжувати ліцензію на музику в грі, і через це гра була знята з усіх офіційних полиць продажу. Звісно ж, що гра такого віку не сумісна з сучасними моніторами. Несумісно офіційно. Проте, як бачите, вона без значних танців з бубном може запускатися на широкоформатних екранах. Причина – моди та спільнота. Так, ця гра занадто культова, щоб її просто усі забули. І є моди, які дозволяють і нові текстури налаштувати, і нові машини додати, і новий тюнінг. Купа всього. Звісно, що це все не обов'язково і можна пройти цю гру і так, просто зображення буде квадратне. Я особисто щойно її повністю пройшов і отримав від цього насолоду. Так, звісно, сучасні гоночні аркади мають більше механік, кращу фізику, але в цій грі є те, чого немає у сучасних ен еф ес. Вона має свій шарм, своє обличчя, свою культуру. Жоден Unbound і поряд не буде стояти з цим ен еф ес. Він виходив в часи, коли «Форсаж» – це був фільм про гонки, а не про руйнування фізики та польоти на танках. І ця культура підпілля, тюнінгу, неону дуже чудово передавалася в першому та другому андеграунді. Другий став більш культовою грою, на мій погляд, тому що дозволив вільно пересуватися по місту між гонками, а також додав якісь побочні активності у місті. При тому, щоб пройти увесь другий андеграунд, вам знадобиться годин двадцять. Звісно, залежно від того, як вдало проходити гонки, проте це доволі непогано. Ти водночас і не встигаєш сильно втомитися від цього, і з іншого боку, гра не закінчується надто швидко, поступово відкриваючи все нові і нові території, автівки, гонки. Єдиний недолік, хоча це скоріше просто частина балансу, вам не вдасться прокачати усі ваші автівки, хоча місця під них в гаражі аж п'ять штук. Вам реально вистачить на дві-три автівки, тому якщо вам хочеться просто мати купу машин і просто ганятися на них, це вже можна робити в загальному меню гри після закінчення основної кампанії. Тобто в цілому так, в грі є якийсь навіть ендгейм для дуже вибагливих до різноманіття власних машин. Я зазвичай займався лише візуальним тюнінгом, роблячи усе, що не міг зробити за основну кампанію. Наприклад, тюнінг трьох джипів, які є в грі. За кампанію вам вдасться зробити це лише для одного, бо джипи в цій грі додані скоріше суто для жарту.
У будь-якому випадку, поки є спільнота і фанати, ця гра буде чудово себе відчувати. Можливо, навіть колись електроніки зроблять ремейк цієї гри. Так, можливо, з іншою музикою, можливо, навіть з іншими машинами. Головне, щоб залишили саму основу, саму суть цієї гри. А музику та машини спільнота поверне самостійно. А що ви думаєте про цю гру та чи грали в неї? Пишіть в коментарях. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!